Друзі, усім привіт! З вами я, Roman Svitushak. Сьогодні в нас знову цікава інформація про автомобілі. І, друзі, хочу вам сказати з власного досвіду, купляючи автомобіль, у нас є обов'язкова автоцивілка. І дуже часто ми на це сприймаємо, що це потрібно для поліції, тому що якщо ми їдемо без автоцивілки, то нам випишуть штраф. Автоцивілка – це є для вас. І є дуже цікава міжнародна надійна компанія ARX, яка надає надійно якісний сервіс. Вбиваєте номер свого автомобіля, далі переходите на місце проживання, одним кліком вибрати собі зручну автоцивілку. І це, друзі, дуже позитивно, коли надійна страхова компанія ARX дає вам дуже гарний сервіс, і у вас немає оцих якихось неприємностей із третьою стороною, тому що ARX вирішує це реально якісно і це позитивно. Звичайно, ARX, обираючи таку страхову компанію, ви повинні розуміти, що в день тільки по статистиці ARX виплачує близько 5 мільйонів. Це є міжнародна компанія, яка працює як за кордоном, так і у нас. Тому це є дуже зручно і дуже позитивно. З практики виглядає так. Ви придбали автомобіль і вам не потрібно кудись їхати за автоцивілкою. Ви прямо з свого телефону, друзі, внизу під відео я прикріплю посилання. Ви переходите, вибираєте собі зручну автоцивілку. Хочу сказати, що ARX надає послуги автоконсьєрж. Це є додаткові послуги, які також є. Якщо буде цікаво, друзі, пишіть, розповім в наступному відео більш детально. Ми поїхали, вмощуємося зручніше, зараз буде багато-багато цікавого.
А цікаве сьогодні у нас місто Луцьк. Ви знаєте, піднімемо сьогодні важливу тему. Я навіть не знаю по ефірному часу, я думаю, це треба робити декілька частин. Але все-таки попробуємо сьогодні пройтися, як правильно придбати автомобіль, як його правильно перевірити. І взагалі піднімемо сьогодні тему, чи скручують пробіги на автомобілях і чи продають биті автомобілі. Друзі, звичайно, в нас завжди на каналі є дуже багато різного і цікавого, особливо дуже часто піднімаю запитання, які ви мені даєте як приватно, так і на каналі. Тому обов'язково потрібно підписатися на канал. Звичайно, можна зараз прямо це зробити, це поділитися в соцмережах посиланням на це відео. І також піднімаємо, друзі, палець вгору, це завжди мотивує робити свіжі відео. Так, з чого ж ми сьогодні почнемо? Давайте ми сьогодні розпочнемо, як правильно перевірити автомобіль. Якщо ми говоримо про перевірку, то перевірка – це ті слова, які я дуже часто кажу, зайвих перевірок не буває, їх в принципі є декілька.
Основна перевірка, це є перевірка фізичного стану автомобіля. Їх всередині там, грубо кажучи, перевірка вже фізична, це, грубо можна сказати, є 7 позицій. Давайте разом пройдемося. Перевірка кузова – перша. Друга позиція – перевірка мотору. Третя позиція – перевірка ходової. Третя – рульова. Четверта – тормозна. П'яте – коробка. Та? Шосте – також перевіряється в ході тест-драйву зчеплення. І далі перевіряється комп'ютерна діагностика. Ось ці всі позиції, які є важливі, бо іноді до мене дзвонять і кажуть: Роман, мені треба, щоб ви глянули кузов. Я кажу, а мотор? Ну, мотор теж. Я кажу, давайте повністю все подивимося і приймемо рішення, бо якщо буде не працювати, потрібно буде замінити, наприклад, рульову, та якщо з нею вже буде якась проблема, то це також коштує якихось $500. Можливо, ремонтом обійдеться, це буде менше, але все рівно треба розуміти, що це є ваші вкладення. Друзі, це є фізичний стан перевірка. Ви знаєте, якщо фізичний стан ви перевірили автомобіля, то, звичайно, залишається далі питання історії автомобіля. Для чого ж ця історія, її також потрібно перевіряти. Це, друзі, Car Vertical. Я під відео в описі залишу посилання. До речі, мінус 20% промокод ROMA. Або відразу переходите по посиланню. В чому ж є суть перевірки оцього Car Vertical? Розказую вам реальну історію, постараюся так, щоб швиденько, бо в нас ще сьогодні багато цікавого. Їде наш експерт, замовляли огляд разовий. Їде наш експерт дивитися автомобіль Кашкай. Приїжджає, перевіряє весь автомобіль по всіх 7 позицій, це все розписуємо та даємо звіт. Ну і експерт, який дивився, каже, я дивився, брав з собою комп'ютер один, другий, підключав, дивився. По блоках виглядає, що автомобіль, ну, бачу, що одинаково такі, як на приладах, такі є на блоках. Але дивлячись на стан автомобіля, я бачу, що там не є тих 220 чи 230, там було 220, якщо не помиляюся. Тобто каже, от по блоках та, а бачу, що ні. Наступний етап. Автомобіль, в принципі, по всім наших перевірках фізичних пройшов, в принципі, нормально. Відкриваємо Car Vertical, я, друзі, можливо, прикріплю на екрані, якщо, а може і не буде потреба. Перевіряємо, а там 304 чи 303 тисячі пробігу. Це, друзі, історія, яку ви не видалите. Це ви купите автомобіль, ви це не перевірите спочатку, якщо, то потім все рівно ви будете мати свій автомобіль, і з досвіду вам скажу, люди потім все рівно перевіряють, бо це ж мій автомобіль, я хочу знати про нього більше. І коли ви потім це відкриваєте, буває таке, що воно дуже-дуже стає неприємно. Ви дивились автомобіль, а до кінця не додивились. Оце є дуже неприємне відчуття, повірте, це є факт. І тому після цієї перевірки вже тих 300, чоловік каже до мене, наш замовник каже: Роман, я так думаю, що я такого автомобіля не хочу. Попри все, Не хочу. Ну, все, кажу, тоді рухаємось далі, бо дійсно 300 з лишнім тисяч вам таки не підходить, навіщо таке купляти? Ось вам простий приклад, це є фізично перевірили, якби все автомобілі менш-більш нормально. Пригадую, як зараз там щось було по бамперах, і здається, чи щось задня кришечка підфарбована, щось там було дуже дрібне. Але не сподобалось, не підійшло. І тому тут розуміємо, що одне без другого немає. А іноді буває, що ти забиваєш по карвертикалу, а власник не відвідував офіційне СТО, і там відміток ніяких немає по пробігу. Тоді їдеш дивитися фізично, ну тоді вже так. І таке також, до речі, друзі, буває, це факт. Ідемо далі. Чи скручують пробіги там на авторинках, що продають автомобілі? Та, ну давайте так, чи скручують пробіги на вторинному ринку? Друзі, треба визнати, пробіги скручують. Та, звичайно, є таке, що ми перевіряємо і все сходиться. Тобто буває таке, що пробіги не скручені, тобто, але насправді скручують, тому от потрібно робити оці максимальні перевірки як фізично. Іноді буває такий випадок, як був у нас от буквально недавно. Перевіряли ми для нашого замовника два буса. В одному більше 600 тисяч пробігу, в іншому 300 з лишнім пробігу. Що в одному, що в іншому, заявлений щось там 200. А тепер увага, тут вдалося по блоках це відкрити. Тобто на щитку одне, розуміємо, та, а в блоках залишилося. Чому так є, що іноді ти перевіряєш, ти не можеш побачити цифри іншої, тобто вони всі цифри збігаються, іноді є оця різниця. Пояснюю. Є дешеве скручення, це там, грубо, не знаю, там 400 чи 500 гривень, та, тобто що тільки в щитку приладів скручують, в блоку щитка приладів, давайте так будемо правильно. А є таке, що ти платиш там в районі 3000, ну залежить від моделі, і тобі скручують в усіх блоках. Тоді відкриваєш, бачиш в усіх блоках скручений пробіг. Звичайно, ти бачиш стан, що він не відповідає, бо 100 тисяч коли скручують, друзі, ну це серйозно. Це є пробіг 200 і 300 тисяч, повірте, різниця в автомобілі є, ну, фактично вона є різна. Тобто на 300 тисяч автомобіль буде більше відпрацьований. Це нормально, це фізика і це нормальні речі. І давайте також, чи продають биті автомобілі. Франківськ. Огляд автомобіля Мерседес. Відрізана права чвертка. І також наліво вже не відрізали, хоча могли, я так розумію, так дивлячись на це все, що там було, аналізуючи звіт, могли відрізати весь зад, було би краще. Бо з лівої сторони там все в шпакльовці, в салоні в автомобіля є присутня вода, тому що це дощі такі зараз, знаєте, погода, і воно все десь туди, водичка попадає в салон, ну що це сумно насправді. От, також мене замовник питає: Романа, що, як? Я кажу, ну, я думаю, тут, в принципі, очевидні речі. А він каже до мене, ну, я був попереджений, що там щось було, якісь от втручання в кузові. Я кажу, я розумію, але які втручання? Тобто там, до речі, неякісний ремонт ще зроблений був. Тобто там, ну, така ситуація, коли Ти розумієш, що такого автомобіля тобі також не потрібно. Там тоді виходить, для чого відкривати вже Carfax. Та? Тобто, якщо фізично автомобіль не проходить, Carfax нема потреби відкривати. Якщо починаємо з Carfax, то буває таке, що по Carfax нічого особливого, а по фізично автомобіль отримав і десь там колись він на гаражах був відремонтований, наприклад, та? Якщо було щось незначне і страховочка не зафіксувала якоїсь події, а можливо він же тут отримав. Багато не потрібно для того, щоб попасти в ДТП. На жаль, такі реалії, друзі. Тому з тим також розібралися. Давайте ще два слова скажу, друзі, по підборах на ринку. Ви знаєте, ми минулого четверга підбирали декілька автомобілів. Усі автомобілі, усі наші замовники поїхали на автомобілях. Це, звичайно, приємно. Четвер і неділю працює Луцьк, друзі. Хто бажає долучитися до нашої команди, можу вам організувати це все, робиться дуже просто. Завчасно за 2-3 дня ви до мене постукайте, що вам потрібно експерта, я вам його зарезервую. І в четвер зранку наш фахівець вас зустрічає на ринку і з вами працює, спілкується, підказує. Звичайно, на ринку дуже зручно, комфортно підбирати в плані того, що ви коли приїжджаєте, у нас є, до речі, декілька відео, коли ми підбирали автомобіль Focus, а в кінці знайшли Сценіка.
Roman Svitushak.
Було, що підбирали Кашкай. З Кашкаїв, до речі, нічого цікавого не було. Купили Тігуан. Пригадую, як зараз, це був американець з невеликим пробігом, там щось в районі 70 тисяч. Хто бачив це відео, я думаю, ви розумієте, про що я. Звичайно, є таке, що шукали Кашкай і знайшли два хороших. Це також, до речі, є відео на каналі. І також з двох вибрали краще і користувалися. Тому, друзі, направду вам скажу, автомобілі шукати хороший стан потрібно, тому що, купляючи автомобіль, ви платите за це гроші і потрібно купляти фактичний, щоб був хороший стан. Чому я кажу слово фактичний? Тому що, звичайно, автомобіль беушний, ви не купите автомобіль, який там буде служити рік, два, три, ви нічого не будете вкладати. Щось потрібно вкладати, тобто потрібно підтримувати хороший стан автомобіля. Але якщо ви купите в доброму стані, то ви будете його тільки підтримувати, а не сидіти на сервісах і ремонтувати. Це є принципово важливо. Друзі, слава Україні, слава ЗСУ, ми переможемо, перемога близько. Зараз в кадрі є наш також номер телефона, кого щось цікавить, телефонуйте, чим зможемо, тим допоможемо. Бережемося.